Спіймали браконьєрів, і все це в цьому випускові. Дивимося.
Не забувайте, ваші підписки, лайки, коментарі додають нам більше можливості боротися з браконьєрством, знімати хороший контент для вашого вечора.
А початок був ось таким от.
Лише поодинока тропа показує присутність тут життя. Но тут ми з Олегом. <laughs> І в нас сьогодні лайтовий варіант. Ми з собою беремо лише по портфельчику, фідера, наші відра і йдемо. Йдемо на Десну, ребята, аж туди.
От десь туди.
Ми насправді тут ще жодного разу не були. Ми були з іншої сторони, і ми просто йдемо туди. Сьогодні перший день весни, тому ми йдемо рибачити. Зараз вам покажу взагалі, що тут відбувається на іншому березі. Тут, звісно, ого-го, дивіться, який рівень води був, ребят. І тут нам треба буде проходити по цих всіх місцях, щоб дійти до Десни. Тому ми беремо мінімальну кількість речей, не беремо наші крісла. Я взяв сідушечку, Олешка взяв такий міні-стульчик, бо далеко дуже йти. Що це ми беремо і вирушаємо, ребята.
Все, айда.
Айда, бля. <laughs> Олешка, вон попереду проходимець. Все ще поки, ребята, в нас фідера складені і нічого не розкладено. Тому нам ще легко йти. Ну, каша у нас вже є в упаковках, ми потім її просто в відро сипемо. Но зараз йти зручно. А потім швидко ми кормушечки будемо відчіпляти і переходити через те, що плотва вона не стоїть зараз на місці. Ми сподіваємось її сьогодні знайти. І на шляху в нас ось така от річечка, яку ми хочемо перейти. Там Олешка, вон, його за кущів не видно, але він робить мостик. А тут, друзі, в нас іде сніг. Там он рибаки сидять, уже вони запитали, він плотву спіймав. Он Олешка кинув бревно і зараз буде розказувати, що там і як там. Якщо він перейде, то все, блядь. Діло в шляпі. Стріли мужиків, вони нам дали, коротше, топор і пилку, ребята. Так що ми йдемо робити переправу на той берег. <laughs> Это шок-контент, ребят. Ну, ми ще зробимо переправу і вже будемо дивитися. Зможемо ми потім. Назад то вже таке. Головне в ту сторону. Назад то вже таке.
Ну що там?
Ребята, отакі іспитання у нас.
Треба було дві палки брати, напевно. Є.
<laughs> Пішли далі. А фідерочок то вже стоїть на своєму місці, гарно Тіртіпчик натягнутий, але от чи буде клювати? Ми сюди пробирались 1,5 години. Чи буде клювати? Про це ми будемо дивитися в ролику. Тут столики якісь набудовані, і там столики набудовані. А в нас ось сьогодні в мене отака от платформа, <laughs> отаке от кресло, прям одразу. <laughs> Бачите, я там поставив собі ще пінопластик, сижу на ньому. Тут в мене фідер стоїть, всі речі розкладені. А тут ось Олешка сидить. Також сидить, чекаємо. Но поки нічого немає. І саме головне запитання, а чи буде Олешка? Що ти скажеш?
Мені кажеться, треба в турпоход знову збирати.
Ну, тоді збираємося зараз ми опять в турпоход. Ми закинули 3 рази. Ну, я 2 рази закинув.
Ще давай по одному закинемо.
Олешка. Ми ще по разові закинемо і будемо йти шукати плотву. Бо тут ми її поки не побачили. Ну, отака от сьогодні буде рибалка. Будемо сьогодні ходити. Зараз вип'ю чайку перший раз, зігріюсь трішки. І потім будемо грітися <laughs> кілометр будемо грітися. Будемо пробувати, ребят. Справді ще рано для плотви на Десні, але хочеться, тому що сьогодні що? Перший день весни. Ну, а тут от лід в мене. Іноді він пропливає і зачіпає леску, нитку, шнур. І теребонькає. І я думав, що то покльовка. А то лід просто пливе. Раніше, коли ми були тут, то тут взагалі брили льда плили. А зараз так. Так що давайте, ребят, перекусимо. Ми сьогодні подорожуємо в пошуках плотви. І я скажу, хто не подорожує, той не ловить. Ми також з Олегом так само знайшли місце раніше на обвідному каналі. Якби не ті невдалі рибалки, які в нас з самого початку були, ми б не факт, що потім взагалі знали місця, на яких можна чудово рибачити взимку. Тому це все знання ми це робимо завдяки... Що там? А, цей стульчик елітний. Це нормальний стульчик на такі випадки. На такі випадки цей стульчик просто обалденний. Пройшлись трошки, відігрілись. Нове місце тепер. Та я не довіряю мужикам, які навпроти. Вообще мужики, які оце <laughs> ловлять і не сидять біля своїх фідеров, не перезакидають. У мене до них такої, друзі, віри прям немає. Це такі можуть бути, знаєте, як називають їх, туристи. Ми сьогодні туристи, бо ми ходимо і шукаємо місця. А ті туристи закинули і чекають з моря погоди.
Отак от, друзі, зайшли ми в отакі от дєбрі в пошуках контента для вас, в пошуках пригоди, в пошуках довбаної плотви. Але у Денчика сапоги не ті. У мене ось чоботи трошки височенькі, але все ж таки.
Олежка, відходь чуть-чуть, чуть-чуть відійди. Я хочу ось сюди, а звідси туди.
Ну давай, спробуй, бо мені.
Бля, головне на сраку не.
Ну там глибоко, отут глибоко. Ти зараз, якщо попадеш мимо цього горбка, то буде капут.
Ось туди, короче.
Ну там мілче просто. <laughs>
Ну давай.
Єсть?
Есть контакт.
Намочив?
Ну вони що тут водонепроницаемі.
Та ні, нормально, нормально, пойдет.
Нормально.
О, де так пригать навчився?
Пойдем, да. Бля.
<laughs>
Так, ребят, я переходжу вот этот каналчик. Один великий, один маленький. А так от зараз візьмемо і почапаємо. Почапаємо до Олежки.
Давай, малышка. <laughs> Давай.
Инженер, я не зря учился, ребята. Я не зря учился в университете.
Правей бери.
Мама, я не зря учился в университете. Все нормально, сыночку. Болото вже розкисло. У нас іншого варіанту, ніж сидіти до вечора, немає. А тут дядько он рибачить. Дивіться, і у вас навіть садок не пустий, да? 4? Я можна чуть-чуть ближче Вон, дивіться, плотвичка. Не дуже велика, но гарна. Чоботи, пилка, драч. Нормально. По тому, яка тут дорога, у нас є лише один варіант. Ми зробили тактику. Олежка буде пробувати тут біля острова ловити, а я все ж таки піду туди далі, там, де зможу трошки на фідер далі закидувати. Тут уже камінці, це одна велика проблема для мене, бо Олежка з триногою, йому нормально, а в мене то без триноги. Ну, ладно, фідерар, десь я його то поставлю. Буду поки пробувати на один фідер, наживочку. Коротше, сяду, розберуся, тому що теж дістало вже ходити, знаєте. Але іншого <laughs> варіанту у нас, окрім рибалки, вже немає, тому що, ну, самі бачите дорогу. Ну що, третє місце вже в нас. Поки ми ходили, переходили, ми вже тут знаходимось. Ребят, тут говорять, що тут на павука хтось ловить. Я не знаю, тут, до речі, багато ракушків. Можливо, саме це місце, про яке вони говорили. Ну, отак от я закинувся. Олежка десь ось там, його, до речі, має бути видно там далі.
Я в такому вузькому місці. Я думаю, тут, ну, невелика тут глибина, не там не 15, не 20 секунд падіння, а скільки, 7 секунд падіння кормушки. Я в такому місці закинувся, зараз буду пити чайочок і кормитися зараз буду. Ой, було декілька покльовок, уже 3 чи 4. Скажу чесно, хреново клює. Дуже делікатні покльовки такі, знаєте, взагалі не подобаються мені такі покльовки. Тому що взагалі не впевнені, вона не голодна, а така, знаєте, ото щось смикне разок, от і все. Ну нічого, я пробую, перезакидую, кормлюся, но справді такі покльовки, вони без сенсу.
Немає, чи є, чи нема.
Олешка щось тягне, друзі. Зараз глянемо, щось дергається.
Та ні. Ні, щось
Щось дергається.
є. Є батончик. Батончик. Ну така нормально. Менше, ніж я тут піймав.
<laughs> Тільки ту вже попередню віддали. <laughs>
Щас я цю віднесу.
Дві плотвички, ребят. Олешка професіонал, понимаете. Отакий батончик в нас взяв, класна погодка. Ми чекаємо, щоб трішки морозець взяв, бо дороги майже немає. Ну, такий от батончик красивий, прекрасний, хочеться його зацілувати, щоб цієї весни в нас були реально трофеї. Це перший трофей цієї весни в мене. Думаю, що цієї весни в нас ще буде багато трофеїв різних. Тому, друзі, вже плотва пішла. Так що не сидимо вдома, не говоримо всім, ой, вона має піти в квітні, там, в червні, в травні, в липні на наступний рік.
Ну, щас може один раз проскочить.
А йдемо і пробуємо ловити рибку. Ребят, ну ті, хто говорить, що плотва не йде. Не йде плотва вообще на фідер, вообще ні на що. Отже і Олешка тягне під вечір. А ну, Олешка, показуєш.
Ні, нема. Та нема.
Блін, немає. Гарна була покльовка, да?
Да.
Уже потемніло, вже досить темно, вже нічого не видно. А плотвичка все одно йде. Сезон відкритий цієї весни. Так що ми вже збираємо речі, рибку ставимо. <laughs> Дуже сильно рад. Ми з Олешкою лежимо на землі. Ми бачимо, коротше, браконьєрів, ребят, на Десні. Пройшли спочатку. І два чоловіка кидають. Чуєте звук? Надувається лодка. Ми зателефонували в поліцію, чекаємо поліцію.
Ребята, ми зараз лежимо на траві. І щоб ви розуміли, ми вже замерзли, капець. Викликали поліцію, відправили їм шпильку і чекаємо поліцію. Ребята, отака от ситуація, коротше, все ж таки ми викликали поліцію. І он бус, ми викликали поліцію для оцих персон.
Каже, зараз почнуть щось видумати, вони бикують, капець, до них поліція до них бикує.
Так що така от ситуація, Олежка, що там?
А, вони машину капець, не знаєш.
А машина вже схована, коротше, ребята. Так що така от ситуація. Така сьогодні в нас рибалка. Приїхали ми. Захищаємо, ребят, природу і захищаємо рибу, нерест. Ми ловимо на одну удочку з одним крючком, а хтось рибачить взагалі не по правилах, взагалі не по законах і ще й браконьєрничає в цей час. Для нас всіх важкий, для всієї України. Просто ситуація наступна. Ми йдемо додому, бачимо, стоїть бус. І дві персони там стоїть. Ми чуємо, як проходимо і бачимо, що вечір, ну, в таку пору ніхто рибачити спокійно не буде. Якби. Ми проходили, пройшли метрів 150 і чуємо, як вже накачується лодка. Ми зателефонували в поліцію, потім лежали 1,5 години на землі, чекали, це все розбирали, вже придумали свій план перехват. І тут, ребята, ми просто побачили, задля чого ми це все робили. Просто задля чого це все робили. Там ось такі от щуки по 10 кілограмів, яких зараз, ребят, ловить взагалі не можна. Отака от ситуація. Ну, все будемо зараз показувати. Наступне. Уже приїхав якийсь голова громади, уже почалось це все рішатись, почали вже говорити, що давайте ми їх помілуємо. Ну, а ми бачимо прекрасно, що це без участі поліції. Це вже от ця голова громади. Ну, це все легко гуглиться, все легко вирішується і дивиться, що там і як там. Можливо, в нас будуть із-за цього великі проблеми, а можливо і неможливо. Но ми цього всього так просто не відпустимо. І ми будемо боротися до кінця за те, щоб це все було покарано і ніяких подібних ситуацій не траплялось у нас в Україні. Приїхав, типа, голова громади, якийсь такий мужичок при параді, при всьому, в туфельках, на Тойоті Кемрі, я записав номер, поговорив з цими чуваками, щось там поздоровкався, там, тому подобне, каже, що там Вова буянить. І ці чуваки, які ставили сітки, вони ж позвонили до цього чувака, голови громади, типу, приїдь, порішай, ми тобі бабки заплатимо. Коротше, вони поговорили десь там в сторонці хвилин 10, і приходить этот, ну, якщо вони вже так серйозно, то типа, ну, то ви вже этот, рішайте. А ми до цього сказали, що, по-перше, ми блогери, по-друге, ми журналісти. От це завжди працює, ребята. Вони сказали, вони такі, ну, якщо вони отак, то да. Так що ми зараз чекаємо слідчо-оперативну групу, будемо їх оформлювати. І ви просто побачите, наскільки ми з Олежкою сорвали куш в плані Того, що ми не військові, ми не воюємо. Але, ребята, ми маємо бути соціально відповідальними людьми. Якщо ми не воюємо, то маємо бути соціально відповідальними людьми в тому житті, яке зараз в нас тут. Що, ну, пояснювати людям, які мусорять, не підтримувати корупцію, займатися соціальним розвитком нашого населення. І це наш внесок в те соціальне життя і розвиток, який ми можемо зробити з Олегом. Нехай це буде не такий самий внесок, як у військових, але військові, запам'ятайте, коли ви приїдете, ми маємо також захищати ту природу і те середовище, яке в нас тут. Що ви приїхали, могли взяти удочку і піти відпочивати. Їде слідчо-оперативна група, яка буде зараз показувати, розказувати, що да як. Наші снасті там охолоджуються вже, <laughs> а місця та ніхрена немає. Ну що, ідемо перевіряти, що там і як там. Ну, що там?
Хороша.
Йоперний театр. Ми отаку ловили сьогодні, родненькі.
А ми отаку плотву даже не зловили, прикиньте, от на фідер ловили, от реально. Отаких три плотви.
Я просто, пацани, без коментарів з приводу судаків, з приводу щук і з приводу риби, яка в нас є, і яку просто виловлюють таким шляхом. Ну так можна і на рибалку їздити.
Що я можу сказати, хлопці та дівчата? Я думаю, що дівчата тебе ж теж дивляться, да? Нам потрібно вже робити якесь громадське об'єднання з Денисом. <laughs> Не осталися байдужими, так, слідили за от такими от рибаками, горе-рибаками. Слідили за ними, сиділи, лежали на сирій землі, мабуть, хвилин 30, може й 40, типу викликали поліцію, і от зараз їх будуть оформляти.
Така от ситуація.
Але просто, знаєте, після такого, як таке побачити, скільки вони зловили тієї риби, подивитися.
Скільки ми сьогодні на наживки і на кашу витратили, і на бензин?
Ми витрачаємо гроші, ми їздимо на рибалку заради задоволення, а от такі люди, типу браконьєрів, вони просто беруть і її стрибляють просто. Ну, тут нема слів.
Хотілося б, щоб такого ми не бачили, і щоб інші наші діти, тому подібні люди могли спокійно кинути удочку і зловити рибку. Ну, щука це десь трошечка, наверное.
Ну, це мені кажется більше.
Вот это я вообще боюсь представити, скільки воно там.
І воно ще одна така
Ну, а тут, я так видно, це на крупняк, наверное, було, а це типа на мілку рибу. Ну, ребят. То, мені здається, там десяточка вся, да?
Та можна достати, блядь.
А тут я достану.
То давай хай определимся з этим, если що з рибінспекцією, хай вони достають уже.
Ні, так а що глянуть чисто, блядь.
Чи так, типа.
Та ти шо? А, бляха. Насквозь. Пацаны. Та это вообще просто треш. Это... І отака от історія. Спіймали ми браконьєрів за допомогою поліцейських. Дуже оперативно сьогодні спрацювали, ребята. Ну, от просто подивіться, що ловиться на Десні. Шкода, що це зловив не я завдяки спінінгові.
Або жерлиці.
А, ну, така от маленький ротик, звісно, я не знаю, що мені треба було б кидати в наживку. <laughs> Тут голову можна кидати. Отака от рибка. Невеличка, ребят. Невеличка рибка.
Така, як ти, не
Ну така. Поняли? Не знаю, що прокоментувати. І я вам скажу, друзі, це не один великий варіант, який тут є. Тут є ще одна мамка. Десь ось там. Та ти що? Ребят, ось така от історія. Та ну його баню. Ти що? Просто очі як в живої людини. Там ікри кілограмів, мабуть, тільки два.
Так я пішов точку возьму.
А її відпустити ми ніяк не зможемо, да?
Да, прикольно було, зараз не дуже можна.
Шкода. Я б її відпустив би б зараз.
Так там і судак ще такий, знаєш, ще дергався, можна було випустити. Все можна.
Ти що, блін, я.
А плотва там, ребята, якоря. Лящ, короче, ребят, той, що лящ, який ми не можемо спіймати. Та тут і судаки ось.
Зимою він не клює.
Все мощні, ребят.
Не.
І плотва мощна, і подлящик мощний.
І плотва ходом.
Та от так от, ребята, от так от і живемо, понимаєте.
Ні, ну
От так от, короче, одні рибачать, а другі... А? Це капець, конечно. Так от, ребята, відбувається оформлення протоколу, фотографують браконьєрів, тому подібні всякі штуки. Он самі браконьєри, щоб ви розуміли. Ось риба, яку вони спіймали. Ребят, оформлення триває. Вон щука лежить. Ми достають вони все, що тут у них було.
давайте човен знімайте.
Ребят, достають човен, достають рибу.
Пока човен.
Я ящик винес сразу.
Знімайте ящик.
Ні, я
Вон плоту, бачите, достають. Я не буду показувати обличчя мені. Я буду ноги лише показувати.
Калібр.
Вон лодка, яку ми чули, як її надавали.
Ну і от сама риба, яку я зараз буду доставати. Тільки мене цікаво, чого немає того, хто замірює рибу. Да, Олежка?
Да, мені теж цікаво. З лінійками.
Да, це все має робити з лінійками.
Переверніться там, де написано. Я вже поняв, що всі побачили рибу, завтра йдуть на рибалку.
Перевертають. Отак от все відбувається.
На
Олежка, не нервуй. Все буде нормально. Бачите, ребята, вон дорога, щоб розуміли, ось там от. А з'їхали вони сюди, бо тікали від поліції. Так що така от історія у нас.
Так Іванки без удочка сидить.
Зараз будемо дивитися, яку ж рибу дістають. Руки, звісно, просто смерть. А лодка хороша. Якщо така лодка витащила скільки риби, можна таку купляти. <laughs> Це піпець, ребят.
Та ти що? Це ж вони з цими.
Ребят, відбувається процес того, що рибу будуть доставати і складати на землю там декілька, скільки плотви, скільки щуки, скільки судака. Я так розумію, все отак от
Ну тільки
Да, зараз будуть складувати.
відбувається.
вилажується не.
Бачите, тут поліцейські розказують, як їм правильно збирати.
<laughs>
<laughs> А всі ходять і лише думають про те, <laughs> як би б її приготувати.
Та яка плотва, просто, просто.
Завтра вже на тормашері жариться рибка.
Ребят, дивіться, скільки плотви. Конечно. А потім говорять, що плотва на Десні не пішла, да?
А вона ще й вся з ікрою. Та понятне діло, що не пішла, бо там поперекривали.
Не пішла. Да, вона не пішла, ребят. Не пішла нам. Пішла в сітку.
Да.
<laughs> Да, Олежка?
А я тут думаю, що в цій заводі такий кльов фіговий? А у мужика там на виході лучший, да? Хоча місце перспективне.
А там мужики спіймали, ловили перед островом вони ловили, і вони говорили, взагалі нічого не клює, каже, странно.
А з другої сторони перекрито. Та закрито там було.
Ребята, гляньте, який горбатий там. Ви просто подивіться, який зараз горбатого будуть кидати. Горбатий. Такий, грам 500. І просто маленька історія, що зібрали всі поліцейські, всі рибаки. <laughs> Та перша персона ловить на Десні. Там троє рибаків чи чотири, які також люблять рибалку і люблять на Десні рибачити, ребята.
Що то, голавль?
Де?
О, а,
Подус.
Чи подус?
подус, подус, да.
Да ні, подуста ж морда обрубана.
Дивіться, всі
А, вона в нього як у ляща.
Це якась, я не
Диви, вона як... Ух ти, блін.
Це цей язь, навірно, да, о, да.
Це ясь може, ні?
Щось похоже на нього.
може бути. Подуста ж морда
Вот это да, ребят.
Подуста морда вниз так вона.
срізана. Да.
То може його тоді окремо, якщо цей другий?
Так ми навіть не знаємо, що це.
То там...
Так тут і воно і устира, і
<laughs>
Я тобі кажу,
подлящики лежать на купі, тут його розкладуватися треба.
Всі ходять, роздивляються, що ж там за риба? Ого, там плотвіна, ребята. Дивіться, ребят. Це просто капець, скільки риби.
О.
Отака от. Чесно, я відчуваю, що мене мужики вбили просто. Потому що, ну...
Така от ситуація, ребята, у нас.
Так, тепер, короче, мужики, считаємо отдельно плотву, откидаємо. Да?
Да. Кожен вид окремо розкидаємо.
Окремо.
Рахуємо. Ну і бажано по розмірам також тільки складу.
На одну сторону.
Поліцейська машина стала. Мужики перебирають і рахують, скільки тої риби, скільки тої риби. І це, ребята, перший ящик, щоб ви розуміли. Це лише перший ящик. Це капець, звісно, скільки риби. Хто там говорить, що плотва не пішла? Ну, вона й не піде. Ну, мужики шарящі, браконьєри. Лодочка, все виплили, все чотенько зробили. Шкода, що нашу машину краще там вже не бачили. Рахуємо.
18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 53 штуки.
53 штуки.
53 штуки, друзі.
53.
53
Я
Ти тільки не
рибини.
теж.
пиши, поки не передаємо, бо може там ще є.
Це
Ну да, там може бути.
53 штуки лише з того ящика, щоб ви розуміли.
Там що у нас там? Синець?
А там...
Там є устіра.
7, 4.
Ого!
Ого, це що?
Ми ж не можемо
Це
Це плотва.
сказати.
плотва чи що?
Ні, сюди.
Ні, оно.
Все, плотва.
Це плотва така.
Плотва кілограмова, чуваки.
Єтівська сила.
А, ну там більше ячик.
Я так розумію, це все йде тут плотва, да?
Да, оце посюди, отак це плотва.
Да, оце плотва. А там вже...
Ага, тобто у нас плотва йде довжина близько зараз.
Ні, там ячейка більша, диви.
Ну, от одну можна заміряти навіть, там посередині середню.
Там, Олежка, ти подиви, які там.
Диви, там батони.
Та там здорова ячейка.
Та там ти що. Оце ми осінню ловили ось такі от батони.
Да, отакі ми батони ловили вже.
Заміряй одну плотвину, щоб вже не мали
Осінню
Та це
розміру.
там земснаряд пройшов, ми зразу ніколи ж не подумаєш на Ніколи.
капець. Ребят, ну там ячейка більша, значно більше. Охренеть, ребят. Вон там міряють, бачите?
Та відео є на каналі.
Це там 20 сантиметрів, там 30 сантиметрів, ребят, плотва.
30? Менше 2.
Там уже судачки такі мощні. Десь кілошечні.
Ти ж просто хтось приїжджав, ходив помилку.
А людей, ребята, тут просто капець. Ребята, приїхав рибінспектор, от він в коричневих штанах. Він розповідає, що зараз будемо складати кожну рибу в певний ящик, через те, що за кожну рибу певний штраф. Ми дуже сподіваємося, що оця вся риба, яку заберуть, конфіскують, вона прийде на ЗСУ. Це було б найкраще, що ми могли зробити, да, Олежка?
Да? Да, конечно.
А скажіть, ми можемо зробити якось так, щоб це на ЗСУ рибу передали?
Дивіться, риба, яка вилучається у порушників, які незаконно її добули, здається на рибоприймальний пункт згідно квитанції, і з рибоприймального пункту вона реалізовується
Угу.
На торгових точках, магазинах, і гроші йдуть в дохід держави.
Одна голова плітки 3 тисячі. Тут 50 штук, ми вже посчитали лише плотва на
53 одиниці.
Або екземпляри, або штуки.
150 тисяч.
А далі все будемо розповідати вам.
Багато інформації залишилося за межами кадру. Ми закликаємо поширити максимально це відео, щоб групі браконьєрів і їх рішало не зійшло це з рук. Не проходьте повз таких людей, всі разом змінимо Україну на краще.